Тарас, цікава твоя думка щодо лондонського Арсенала. Як відомо, у складі гармашів вийшов Олександр Зінченко, і не змогли вони подолати португальський Спортінг, програли по пенальті. Яка твоя думка? Чи зливали цей матч Лігу Європи Мікель Артета, чи насправді хотіли далі боротися і не концентруватися лише на чемпіонській гонці в рамках АПЛ?
Хотіли, звичайно, що боротися, тому що таким маркером виступає поява таких гравців, як Зінченко, Джака, Габріел, Мартінеллі в основі, тобто явно не хотіли вибувати і явно не хотіли грати 120 хвилин. Навіть якби вони перемогли, це би могло погано відобразитися на недільному матчі з Крістал Пелес, тому що, в принципі, 120 хвилин грати в четвер, а потім в неділю – це дуже важко. А на фоні того, що ще й програли, це додаткова проблема. Арсенал, в принципі, за моментами, за якістю гри тут переграв Спортінг, і те, що Спортінг свій цей квиток в додатковий час і в серію пенальті витягнув після шаленого удару з центра поля, то це багато про що свідчить. Був такий відрізок на 27-й хвилині, де хвилина Зінченка трапилася. Спочатку Олександр створив момент Мартінеллі, проникна чергова розкішна проникна передача на Вінгера Арсенала, який не реалізував, <laughs> знову ж таки, в чергове момент після передачі Зінченка. В Олександра могло би бути більше асистів в цьому сезоні, якби трошки вінгер збірної Бразилії якісніше реалізовував. Ну, але з іншого боку, якби він все реалізовував, то Арсенал би в кожному матчі міг і по 10-0 вигравати, там, ну, скажімо, навіть в АПЛ. А в другому моменті тільки, що сподобалося, от, власне, тільки но Зінченко віддав цей пас, він помітив ривок Едвардса до воріт Арсенала, голкіпер Спортінга миттєво викинув м'яч, і спочатку так трошки Зінченко втратив позицію, але потім він тримав все одно в полі зору англійського вінгера Спортінга і заблокував цей удар. І це такий теж майстер-клас для того, щоб мають цей момент передивлятися і Бондар, і Конопля, як те, що так, ти маєш тримати дистанцію до суперника і так далі, але якось хоча б намагатися заблокувати, вставити цю ногу, а не просто пасивно дивитися кіно і, о Боже, як красиво розігрує суперник. Зінченко в цьому моменті показав, що він, в принципі, не тільки там інші гравці за нього відіграють, захищаються, а типу Олександр на чистих м'ячах більше там в атаку. Він вміє повертатися, і цей момент навіть більше сподобався, ніж Епізод з передачею на Мартінеллі. А взагалі за якістю пасів Зінченко вкотре став найкращим в Арсеналі з гри. Гострота становила 0,41 гостроти передач X-Street, а тільки, в принципі, Тросара було кращий показник, але він основну частину просто набив зі стандартів, а з гри поступився українцю. І це приємно те, що найбільше просував Зінченко м'ячі серед всіх гравців на полі ривками, дриблінгом. Ось, і також один з найкращих за просуванням передачами і у фінальну третину, і загалом. Тобто це все, це зв'язка з Джакою, з Мартінеллі традиційно класично працювала. Єдине, що цього разу от реалізація підвела Арсенал, а десь відсутність Едегора, Сака, які вийшли там вже після перерви в овертаймі, десь, можливо, цього часу не вистачило Арсеналу, щоб все-таки дотиснути Спортінг, тому що, ну, очевидно, що Арсенал якісніша команда. Я не бачу, щоб можливості, щоб Спортінг, якщо йому не пощастить з жеребом, десь далеко зайшов.
Окей, до речі, дивлюся зараз на статистику, і Спортінг насправді завдав лише два удари в площину воріт Арсенала, і отакі от теж мають практично 50% успішність. І, до речі, наприкінці мені цікавить твоя думка щодо слів Віктора Леоненка, що переоцінюють насправді Олександра Зінченка і його роль в Арсеналі.
Ну, та що тут коментувати? Всі експерти, всі гравці колишні і чинні, всі відзначають роль в менталітеті Зінченка, в ігровому плані. Звісно, коли на полі Едегор, Сака і так далі, і це все грає оркестр, він різноманітний, він загрожує воротам суперника з різних флангів, з різних боків, тоді це і Зінченко на цьому фоні вигідніше виглядає. Він, звичайно, не може єдиний на собі тягнути цю команду Артети до чемпіонства, тому що там і багато інших таких заводил, але якість його гри беззаперечна, і те, що вносить він, не може, в принципі, робити Тірні, і навіть в матчі, в якому Арсеналу потрібен був результат, і він не поставив на шотландського захисника, а все-таки виставив іспанець українця, і це чіткий такий знак, що от Зінченко мав би просувати такими своїми і передачами, і своїм характером Арсенал в наступний раунд. Десь трошки не пощастило, Це таке, ну, в принципі, все, що від нього залежало, він робив. І тут не може бути інших двох думок. Це реально лідер. Коли навіть вони пропустили і в цей дурнуватий гол, вони в центрі поля зібралася команда, і хто найбільше так трошки пхав, трошки підбадьорював, це був якраз Зінченко. Він там бив кулаками, видавав якусь промову. Тобто помітно вплив і ігровий, і в роздягальні українського легіонера.
Ну, тобто, от щодо цих слів Леоненка, досить дивно звучить, просто хоче хайпанути таке враження, розкрутити власний телеграм-канал або інші ресурси соцмережі. Бо дивлячись на Зінченка і дивлячись на теперішній Арсенал, уявити без українця цю команду нереально. Є кілька гравців, це Габріель, Едегор, Зінченко, хто ще? Ну і Сака, напевно, що.
Ну, та Сака, Тросар влився ідеально, що зараз всі дуже радіють, що Арсенал не підписав ні Фелікса, ні Мудрика, а саме Тросара, тому що, ну, реально там кількість асистів, єдиний гравець, який хитрик асистів за перший тайм в історії АПЛ в гостьовому матчі видав, це, ну, космічні показники.
Так.
І, в принципі, в цьому матчі він знову показує свою якість, того, що він може прекрасно загострювати. Все ідеально в Арсеналі, і все добре йде. Єдине, що будемо дивитися, як вплине втома все-таки на матч з Крістал Пелес, тому що от в попередніх матчах, коли от була ця спарка, коли виходив Сака в четвер, а потім в неділю, було помітно, що не вистачає свіжості. Вирулювали інші гравці, допомагало те, що суперник розвалювався, але Крістал Пелес, він такий небезпечний опонент, він МЮ зупиняв, він майже зупинив Манчестер Сіті, і, напевно, важкувато буде Арсеналу. І, можливо, фізичний фактор стане ключовим, якщо трапиться якась невдача.
До речі, щодо Кристал Пелас, майбутнього суперника Арсенала в рамках АПЛ, то що не з'явилася інформація, офіційно Патріка Вієра звільнили з тренерського містка майбутніх суперників Зінченка. Ось такі от маємо результати. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що погодився обговорити виступи українських клубів останні у цьому розіграші донецького «Шахтаря» в рамках Єврокубків, а також матч Арсенал-Спортінг, після якого гармаші вилетіли із розіграшу Ліги Європи. Це був Юра Гаврищак, Тарас Котів, ресурс Футбол24. Ставимо лайк, підписку, коментар і не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.